Вирощування соняшнику на забур'янених полях може бути складним завданням. Проте існують гібриди, які можуть давати високий урожай навіть в таких умовах. Ось кілька високоврожайних гібридів соняшнику під технологію Clearfield Plus для найбільш забур'янених полів. Бакарді – середньостиглий, п'ятирасовий, рекомендований для вирощування в зонах лісостепу, Полісся, степу. Має середні темпи зростання на перших етапах розвитку. Потенціал врожайності вищий, ніж у гібрида НК Конді. Наступний гібрид – Розета. Екстенсивний, п'ятирасовий. Розета – це лідер із посухостійкості у своєму сегменті. Рекомендовано до вирощування в зонах степу. Розета – це пластичний гібрид до термінів посіву, стійкий до нових рас несправжньої борошнистої роси та осипання. Наступний гібрид під технологію Clearfield Plus для забур'янених полів – це Лімагрейн 4 п'ятірки. Середньоранній, семирасовий, екологічно пластичний до умов вирощування, високотолерантний до посухи, адаптований для півдня України. Останній на сьогодні гібрид – це Лімагрейн 50455. Ранній, семирасовий, з високою енергією початкового росту, має найвищий потенціал урожайності в ранньому КЛП сегменті. Рано звільняє поля, тому може бути попередником під пшеницю, високоврожайний у своїй групі стиглості, має високу олійність та стійкість до фомозу. Використання якісного насіння та дотримання технології вирощування дозволить вам отримати високий урожай соняшнику навіть на забур'янених полях. Щоб замовити насіння, переходьте на сайт GROWEX Market, посилання на нього під відео, або телефонуйте за номером 095 043 02 03.